Доброго вечора ми з України всім. <гум> Була поставлена нам задача. моєму взводу. Вибити ми перший раз відчули цей смак у цього всього приключення, коли над тобою свистять кулі. Почали підходити до їхніх позицій. Ми були повністю на відкритій місцевості. Це єдине, що нас захищав цей горбик. Це ще як, як, ландшафтний такий, просто підвищення. Типу, я заповзаю на позицію, на локтях позиції лежачи з автоматом позу. Вже почали нас потрошки накривати. І на нам РПГ тільки до курсу. Десь на ящик гранат. Притягнув пацаном, двоє-троє встають із автоматами, починають нашмалювати, щоб вони не вилазили, а один закидує гранату. Так само танчики наші працювали, допомагали їм. Почала їм мешка кухати. І їм кабани прилітали із сім'йок по цим позиціям. Ми це були там, буквально, я не знаю, ну, 100 метрів 50-80. Було прикольно те, як я кидаю цю гранату десь в сторону, типу, довго окопа, де вони сиділи. Я її закидаю, вона летить в іншу сторону, я розумію, що вона туди не полетить. Вона відбувається від дерева і летить в клубок. І оцей момент, коли я кидав гранату, нам безпілотнику ну, командир каже, тобто що. Ви не докидаєте до них гранати, ви не можете. Я зі своїм товаришем ми вирішуємо, що нам потрібно якось до них наблизитись. Нам із безпілотника казали, що їх троє. До них чи прийшло підкріплення, чи ще щось. Загалом їх всіх було шість. Трьох ми положили, двох поранили, вони ще по дорозі втікали, вони дійшли. Мій взвод успішно вибив їх з їхніх позицій. Дякую нашим побратимам, які нам допомагали, які на позиціях стояли. Молодці, я горжуся кожним своїм. Побратимом село супер. Слава Україні!